GuardOS – це інструмент для аудиту безпеки macOS, який оцінює рівень безпеки системи на основі налаштованих критеріїв. Він розроблений для команд кібербезпеки, IT-адміністраторів, аудиторів і користувачів, які дбають про безпеку та потребують швидкого і практичного аналізу конфігурації системи та вразливостей. У 2022 році уряд США запустив проєкт з відкритим кодом під назвою «Проєкт відповідності вимогам безпеки macOS» mscp. Метою проєкту було виявлення та усунення проблем безпеки на пристроях macOS за допомогою скриптів Python та Bash. Сьогодні цей проєкт став міжнародним стандартом відповідності для систем macOS. Однак усі скрипти потрібно було завантажувати вручну на MDM-сервер і запускати на пристроях. GuardOS було створено для автоматизації цього процесу, усунення людського фактору та забезпечення доступності використання навіть для людей без технічних знань. GuardOS є доступним, зручним і простим у використанні, навіть для користувачів без технічної підготовки. Він повністю налаштовується і підходить як для великих організацій, так і для окремих користувачів. Інтегрується з MDM-серверами, таким як Jamf і Kandji, але також може працювати як автономний сканер вразливостей без підключення до MDM. GuardOS складається з двох окремих застосунків. Конфігуратор GuardOS дозволяє вибрати критерії для аудиту. Модуль GuardOS виконує аудит за обраними критеріями, виявляє та класифікує всі результати і відображає їх в інтерфейсі. Конфігуратор створює JSON або plist на основі обраних критеріїв. Адміністратори можуть поширювати його через MDM у вигляді package або конфігураційного профілю. Індивідуальним користувачам нічого не потрібно робити. GuardOS все робить самостійно. Для технічних деталей відвідайте офіційний сайт. З інтеграцією AI та CoreML GuardOS аналізує поведінку користувача, щоб виявити потенційні загрози та призначити ризик-оцінку. Наприклад, якщо користувач виконує підозрілі дії або намагається внести несанкціоновані зміни, система це помітить, присвоїть рейтинг і повідомить команди кібербезпеки завчасно. Дякуємо за інтерес.